Ну що, сьогодні в нас така дуже довгоочікувана прем'єра, адже чого довгоочікувана, бо ескіз цієї вистави ми показували ще в червні. А зараз ми повноцінно якби її допрацювали і вже готові сьогодні, нарешті, ну, дуже переживаємо, дуже страшно, дуже незрозуміло. Ми додали багато чого цікавого, будемо дивитись, як ви реагуєте, як воно заходить. Взагалі, весь цей, ну, так би мовити, семестр у нас було завдання навчитись працювати з атмосферою, саме з її створенням. Створення за допомогою не зовнішнього, там це музика, якісь додаткові такі речі, а саме як тіло, як інструмент взагалі може працювати, як воно може створювати звуки, і змінюючи ці звуки, як змінюється атмосфера. Власне, і з мовленням ми так само працювали, як можна зовсім по-різному, використовуючи, ну, здавалося б, один той самий рот, <laughs> як ми можемо по-іншому взагалі звуковидобувати все те, що ми говоримо. От. І ми працювали в тандемі з Соломією, тому у нас були такі подвійні заняття. Кожен з нас якби працював в тому, в чому він більше розбирається. Саме Соломія додала нам такого класного музичного звучання, але про все ще згодом.
А сама вистава, як ви пам'ятаєте, або якщо не пам'ятаєте, я вам пригадаю. Вистава загалом про вірність. Про вірність собі і про чесність. І це такі риси, якими ми володіємо і які ми маємо в собі плекати і любити. І нам дуже радісно, що текст про вірність собі відгукнувся і нашим любим догори дригівцям. Тому не буду вас вже довго маринувати. Хочу лише проговорити деякі такі важливі моменти. Переконайтесь, будь ласка, що ваші телефони знаходяться в беззвучному режимі, щоб дія відбувалася так, без всяких втручань зовнішніх, але якщо такі втручання зовнішні будуть зі сторони країни-агресора, то ми не припиняємо захід, ми не зупиняємо виставу, адже ми знаходимося в культурному укритті. Фото, відео, колажі, я не знаю, будь-які форми теперішнього прояву творчості через смартфон будуть чудовими і доречними. І будемо вдячні, якщо ви поділитеся цими фото в наших соцмережах, позначаючи догори дригом, і також відправите нам. На цьому рухаємося до слів, які наші любі зайдеш і не вийдеш вже не можуть дочекатися.
Приємного перегляду!
Приємного перегляду!
Ура, канікули! Ого, я перша!
Привіт!
Ура! Ми дочекалися!
Ура, нарешті!
Ура, можна виспатись!
Привіт! Привіт!
Привіт!
Привіт!
Ми вижили!
Ми вижили! Привіт!
Привіт всім! Усім привіт!
Ми не запізнилися!
О, привіт!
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 Давай, давай,
Давай, давай, давай.
Денисе! Якою? Клас! Можна відпочити!
Ура!
Нарешті канікули! Що?
Що будеш робити на вихідних? Не знаю. Давай погуляємо.
Ой! Давай. Що це?
Подивіться, що я знайшла!
Що це? Що це?
Це казка.
Яка?
Слон Хортон, вертихвістка Мейзі.
Я!
Зачекайте. Вертихвістка Мейзі в гніздечку сиділа і зранку й до ночі
Чекайте, чекайте, давайте ми зіграємо цю виставу.
Давайте!
А коли це було?
Ну, влітку, коли ж яйця висиділи.
А де?
В лісі. На дереві. В лісі.
Значить, граємо
Граємо літо в лісі! Ягідки!
Цвінь, цвінь! Цвінь, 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 цвінь,
Вертихвістка Мейзі. Крила, крила, крила,
крила, жовті, жовті, де жовті?
О! Вертихвістка Мейзі в гніздечку сиділа і зранку й до ночі під ніс буркотіла.
Яке це невдячне і втомливе діло. У мене все тіло вже оніміло. Якби то заміну собі підшукати, я б волю Волі могла політати.
І тут Мейзі побачила в хащі слона. І думка її осяйнула одна.
Добродію Хортоне,
Мейзі гукнула.
Я стільки про вас дуже гарного чула. Посидьте, будь ласка, за мене в гніздечку. Я маю злітати ось тут, недалечко. Я буду відсутня не більше часинки.
Ви що?
Каже слон.
На мені ж ні пір'їнки, ні дзьоба, ні крил я, даруйте, не маю. І як вигрівати яєчко, не знаю. Крім того, я надто важкенький для нього. Тому пошукайте. О, де інде підмогу.
О ні, пане Хортон, ви ніжні, ви гречні, турботливі, щирі, ласкаві, сердечні. Молю, не відмовте, я ж прошу так мало.
Вертихвістка Хортона слізно благала, і Хортон не витримав Мейзиних сліз, зітхнув і на дерево мовчки поліз.
Доліз з усіх боків яйце обдивився, тамуючи дух на гніздечку мостився. А Мейзі
Квапливо розправила крила,
Прощайте!
Зронила і геть полетіла, полетіла.
Падам, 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 падам.
І от потяглася вервечка тих днів, що Хортон нерушно в гніздечку сидів. Сидів цілі дні він, сидів цілі ночі, не зовсім ще тямлячи, в що він ускочив. Бувало, шалені вітри налітали.
І
дерево з Хортоном люто гойдали.
І
дощ його сік, і шмагав його град, а він не ступив ані кроку назад.
І от уже осінь настала.
Кар, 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 кар.
Вже й осінь настала і вийшов весь ліс, та Хортон ні разу додолу не зліз.
Ні.
Не зліз, і коли почались заметілі. Коли все сніги позаносили білі, коли вже здавалося, сили нема, тебе заморозить до смерті зима.
Хоч як мені важко, хоч як мені лячно, та мушу з яйцем повестись обачно. Його я не лишу, пташа переможе, і я тоді всім сказати зможу. Моя поведінка ясна і проста, слон чесний від хобота і до хвоста.
І от уже ліс дочекався тепла.
Весна! Весна! Весна!
Весна на човні крізь сніги припливла.
Та й лихо весною мене не лишало. Під деревом веснились рисі, марали та різна усяка лісна звірина. Недобра, заздрісна і навісна.
Оце то опудало!
Вили шакали, сміялися з мене, над кпини здіймали.
Він, мабуть, вважає себе за орла, та спина до стовбура, бач, приросла.
Слон
Всі ці насмішки і глузи терпів, на відповідь гідну не тратячи слів.
Ой, як би я зараз в траві покачався, в ласкавім потічку по вуха скупався, по луках зелених у смак побродив.
Однак він невпинно собі говорив.
Моя поведінка ясна і проста, слон чесний від хобота і до хвоста. А де оплески?
Але ж, як відомо, одна біда йде і другу біду за собою веде.
Неждано мисливці з'явилися в хащах.
Туп-туп, пів-пів.
Туп-туп, пау-пау. Туп-туп, пау!
Туп-туп,
Ра-ра-ра-ра!
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Неждано мисливці з'явилися в хащах.
І пси їхні бігли, роззявивши пащі.
І дула рушниць у мисливців диміли.
І зуби у псів, наче цвяхи стриміли.
Та слон
Незворушно мисливців зустрів. І їхні рушниці, і лютих хортів. Він ніби їм крикнути вічі хотів.
Стріляйте! З гнізда не зійду до кінця. Я вам без тепла не залишу яйця. Моя поведінка ясна і проста. Слон чесний від хобота і до хвоста.
І тут всі мисливці, як вкопані стали. Узріти таке вони й гадки не мали.
Міраж!
Неймовірно! Кричали вони!
Такої
не бачили ми дивини.
Це ж грошиків можна зробити багато, якщо його в цирк який-небудь продати.
Недовго мисливці судили, гадали, а дерево з Хортоном швидко спиляли.
Довезло до самого до моря.
І тут слон зазнав щонайбільшого горя.
Бо краном на судно мене перенесли.
І в шторм лиховісний на продаж повезли. Шторм! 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 Лиховісний!
Лиховісний!
Шторм лиховісний!
Шторм лиховісний! Шторм лиховісний! Шторм лиховісний! Шторм!
Приїхали! Приїхали!
Пам-парарам, парарам, парарарам, пам-парарам, парарам, парарарам, пам-парарам, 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 парарам, парарарам. В одному порту гніздо із слона пригарбала трупа одна мандрівна. Пам-парарарам, пам-парарарам, пам-парарам, парарам, парарарам.
І знову поплив на вистави народ, і знов пережив слон немало пригод.
Пам-парарарам, пам-парарарам, пам-парарам, парарам, парарарам. Сміялися, і кепкували, і тухлими яйцями в нього жбурляли.
Моя поведінка ясна, проста.
Слон чесний від хобота і до хвоста. Пам-парарам, парарам, парарарам, пам-парарам, парарам, парарарам, пам-парарам, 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 парарам, парарарам.
І от, завершаючи довгий вояж, цирк якось приїхав на
пальмовий пляж. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. А там якраз Мейзі гуляла на славу, відвідати теж захотіла виставу.
What you say?
Прийшла із Гульвером в цирк не одна, аж раптом в гніздечку зустріла
слона!
Ой, та я цього дивака ніби зустрічала.
Вертипіска друзям своїм пропищала.
Ти ж упертий як пень і не хоче злізати.
Слон від обурення аж побілів. Хотів пару прикрих сказати їй слів. Аж раптом під ним щось трісь, трісь, трісь. Заворушилося і запищало.
Яєчко моє!
Крикнув Хортон.
Нарешті звершилось.
Всі муки мої закінчились. Нарешті діждався я світлого дня. Неправда.
Звереснула Мейзі.
Брехня, моє це гніздечко, моє це яйце. Пройди світ це бреше, всім просто в лице. Адже тільки я справжня мати пташати, і ніхто його в мене не сміє відняти.
Аж тут шкаралупка яйця розтулилась, і раптом з'явилося те, що вродилось. Ця крихітка хоботом спритно махала, і вуша, і хвостик, як Хортона мала.
А? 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 Тато!
I believe I can fly.
Аж тут глядачі закричали «Ура!» А надто старалася вся дітвора!
А я?
Це ви вертихвістка Мейзі?
Так, я.
Поліція пальмового пляжу!
Вас заарештовано за статтею 184.
Неналежне виконання батьківських обов'язків.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Всі сказані слова вами буде використано проти вас у суді.
Ви маєте право найняти адвоката.
Якщо ви не маєте змоги найняти адвоката, він буде наданий вам державою.
Ура! До місця слон Хортон всіх вправ на синочка, бо мужньо сидів на яйці, наче квочка. І в рідні краї ми вернулись назад.
Щасливі від хобота і аж до п'ят!
Кінець!
А зараз можна обіймати і вітати наших акторів!